Друзі, як і коли обрізати півонію, знаєте ви чи ні? Після цвітіння зрізаємо відцвілі голівки обов'язково. Це допомагає не витрачати сили на насіння. Стебла повністю обрізати лише восени, ближче до землі, щоб кущ відновився і добре перезимував. Обрізка проста, але важлива для пишного цвітіння наступного року. Я обрізаю, залишаю буквально 2-3 листочка знизу, для того, щоб споживала рослина вологу, поживні речовини через листочки. До речі, у мене на осінь будуть гарні великі кущі до продажу різних сортів півоній. Даже кримська півонія є, вона коштує 1500 за кущ. Всі простіші сорти будуть подешевше. Бажаєте замовити, підписуйтеся, на осінь буде.